Отримати нагороду від видатних спортсменів Херсонщини мали нагоду учасники щорічного Кубку області з легкої атлетики. Ось же більше десяти років змагання на призи майстрів проводяться за ініціативою майстра спорту зі спортивної ходьби Олександра Отаманенко та провідного фахівця облспорткомітету Миколи Рибака. На жаль, для королеви спорту у нашому місті створені зовсім не королівські умови. Єдине прийнятне покриття є на стадіоні «Кристал», та і там не все гладко. Доводиться займатися на доріжках пенсіонерах, які були покладені більше тридцяти років тому. Як би прикро не було, а в таких умовах вирощують чемпіонів. Черговий раз, що легка атлетика у Херсоні жива, довели біля ста юнаків і дівчат з області та центру. Всі вони вели боротьбу за призи людей, імена яких вже давно гримлять за межами України. Це майстер спорту міжнародного класу Андрій Проценко, майстри спорту Володимир Чертоляс, Олег Михалін, Віталій Самойленко, Тетяна Насонова. Нагороди розігрували і від старшого покоління, заслужених тренерів України Геннадія Зуєва, Сергія Мягкова, Олексія Тімолаєва. Найбільше високих здобутків – вісім на рахунку херсонців, у цюрупинчан – шість. На третій сходинці представники Скадовська – дві найвищих нагороди. Справжня боротьба розгорілася на бігових доріжках між херсонцями. На трьохсотметрівці Анна Горбань лише на одну десяту секунди випередила Людмилу Полос. Майже по тому ж самому сценарію пробігли стометрівку і хлопці. Іван Савченко обігнав Миколу Танцерєва на чотири десятих секунди. Краще всіх по спортивному пройшли скадовчани Оксана Кулагіна та Владислав Басараб. А от пригуни у висоту найліпші у Херсоні – Вероніка Осадчук і Владислав Юдін. Чемпіонів зі штовхання ядра, метання диску та спису виховують у Цюрупинську. Грозу на суперників тут навів лише спортсмен з Гопер Ілля Гроза. Наступний старт у спортсменів – чемпіонат України у Кіровограді наприкінці вересня.